Слава Україні, брати та сестри. Ну а зараз трошки гумору. Я, коротше, побачив перше це відео. Я дуже сміявся, мене так це все вражає. Особливо, значить, Путін їх розказує, що в них багатонаціональна країна, якщо можна її назвати країною, так? По-моєму, це просто великий гулаг там. І, значить, трапляються такі речі, коли навіть росіяни між собою не можуть розібратись там, да, і, ну, суть не в тому. У них завжди, завжди був шовінізм, вони завжди рахували себе величною нацією, ми великі, там, типу, завжди казали. Ну і, значить, що саме в цьому відео, щоб я не... Бо я можу балакати дуже довго. Значить, Арчиха не впускала у ліфт кур'єра, бо запідозрила в ньому не зовсім арійську кров. І каже про те, що, типа, да ти не руський, ти типа, чурка, типа, понаїхали. Ну, там і весь такий. Чувак, значить, питається якось налагодити з нею зв'язок і намагається їй пояснити, що він все-таки, ну, росіянин, адже він може виглядати будь-як там, то, що у нього там чорняве волосся. Але вона знаходить ще таку відповідь для себе, що каже, та в тебе навіть говір, ти говориш з акцентом на російський. Він каже, ні, нормальний в мене акцент, все, я, ну. І, в общем, вона не дає йому проходу, виганяє його, тобто не дає йому зайти в ліфт, обзиває його, на що він каже, що вона, ну, в принципі, і весьма, весьма обоснована, що вона божевільна просто, сумасшедша по-їхньому. І отака двіжуха, коротше. І виходить і просить чоловіка, щоб він відкрив йому сходи, бо він уже ж, ну, я не уточнив, що він працює кур'єром, цей хлопчина, орк, який там щось намагався пройти в ліфт. Тобто йому відкрили вже отсек зі сходами, щоб він міг відпрацювати своє замовлення, він там, знаєш, піднявся і зробив то все. Але, ну, суть в тому, що навіть росіяни друг друга, у них якесь оце ненависть до людей взагалі. Ненавидять, оця злість якась. Ну, це просто жесть така, ну. Я кажу, вони не люди, вони якісь, у них злоба, ненависть до кожного. Навіть друг до друга у них зло і ненависть. Але що таке? Дивимось відео.
Какой заказ?
Чемодан, вокзал и нахуй из России, как Жириновский сказал. Чтоб я тебе...
Так я русский.
Уйди, сказал отсюда. Ушел.
Я русский. Вы что делаете?
Иди, какой ты русский?
Я русский.
Какой ты русский?
Я русский.
Какой ты русский?
Я русский, говорю.
Как фамилия?
Андрей Душков.
Кто?
Андрей Душков.
Да не ври.
Я русский, блядь, говорю.
Чурка ты.
Да какой чурка-то, ёпта?
Чурка вон из России.
Мне надо ехать.
Мне надо на заказ.
Пошел вон из России. Достали вы. Да черт с ним, с этим заказом.
Я русский.
Уйди отсюда.
Мне на заказ.
Да не русский, вы все тут русские понаехавшие.
Конечно, кстати.
Овцеёбы одни понаехали, твари.
Мне нужно ехать.
Пошел вон! Слышно, как ты разговариваешь с акцентом?
По-русски.
По-русски плохо.
Я русский.
Какой ты русский, придурок?
Я русский.
Вон из России.
Я русский.
Вон отсюда.
Мне надо заказ.
Тебе не нужно здесь делать. Вон из России.
Не надо.
Вон из, сказал, из России.
Не надо.
Пошел чемодан собирать.
Куда?
Чемодан, вокзал.
Я
Я сказала, пошел вон отсюда.
у себя дома, ёпта.
Вон отсюда. Тварь.
Больная, блядь, сука.
Вы ему там дверь откроете.
Иди нахуй. Откройте там, пожалуйста.
Уродом этим. Вы наехали.
Вообще я русский, что?
Тож, друзі, я казав і буду казати, що єдине, що нас може убезпечити от цих от недолюдей, так, це якась стіна і, не знаю, і тільки ЗСУ, тільки наша армія. Бо бачите, весь світ потроху відгортається від України, це, в принципі, було очікувано. Все менше і менше допомоги, вони і так нам не дуже сильно допомагали, адже бояться там тої рашки нещасної, бояться з нею якихось конфліктів. Додам ще, що у них просто бізнес підв'язаний з рашкою, там дуже великі гроші. Ніхто не хоче втрачати ці бізнес-інтереси, хочуть ці вливання. І їм все одно, що в Україні лється кров, що росіяни дозволили собі таке вбивство мирного населення. Тобто вони рахують, якщо у них є зброя, вони можуть вбивати кого хочуть, приходити до кого хочуть, впливати на них, диктувати їм якісь умови на правах сильного, так? Ну, тобто вести себе як тварини. Ось. І щоб їх зупинити, ви можете донатити на українську армію, допомагати, можете допомагати моєму підрозділу. Реквізити все будуть в опису цього відео. Тому що тільки з вашою підтримкою ми можемо робити дрони, закупляти деталі до них, випробовувати щось певні моменти, робити зброю, ну, ми навіть вибухівку можемо робити, але для цього нам треба якась матеріальна підтримка. Тому що ні для кого не секрет, що сьогодні в Україні поставлена так позиція, що кожен підрозділ щось собі шукає, якусь меценатів, і здебільшого армії допомагає сам народ. Чим займається держава, то вже окреме питання, у них вони вкладаються в більш такі великі проекти, у них нема, мабуть, змоги бачити такі маленькі якісь нюанси, так? І це всі ці питання закриває вже сам народ.
От і ми шукаємо, наш підрозділ шукає якусь допомогу, тому що треба закупляти певні складові для цукерок, для орків. І тим паче орк зараз пішов вибагливий, він не хоче вмирати аби як, так? Він хоче якихось ізвращення там собі, якось красиво це все, щоб робилось, щоб шкварчало, як то кажуть. Тому все в ваших руках. Хто хоче, допомагає. Ми відкриті до будь-чого. Можете допомагати нам просто матеріалами, нам треба хомути, скоби, стяжки, ізолента, скотч, пластик, 3D-друк. Ну, тобто все треба. Тому хтось може щось підсказати, допомогти. Welcome, як то кажуть. Все. Слава Україні, всім гарного і продуктивного дня. Працюємо на перемогу. З кожним днем ми наближаємо перемогу. Не кисніть там.